Доброго дня, шановні журі конкурсу захисту. Мене звати Василь Гринів. Дозвольте запропонувати вашій увазі результати нашого наукового дослідження на тему «Наддністрянські села Делева, Долина та Олеша в українському національно-визвольному русі тисяча дев'ятсот сорокових, початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років». З огляду на сучасну російсько-українську війну, зокрема прагнення росіян стерти історію українського народу, дослідження протистояння російському імперіалізму на локальному рівні є актуальним та необхідним. Власне, об'єктом е, дослідження є український національно-визвольний рух, а предметом – місце у ньому жителів наддністрянських сіл Делева, Долина, Олеша та околиць, та особливості протистояння тут радянського режиму і структур українського збройного і націоналістичного підпілля. Метою роботи є комплексне дослідження національно-визвольної боротьби українського народу на прикладі обраних наддністрянських сіл. Для досягнення мети були поставлені наступні завдання, з якими ви можете ознайомитися на екрані. Для виконання поставлених завдань були застосовані загальнонаукові, міждисциплінарні та спеціально-історичні методи дослідження. Джерельну базу науково-дослідної роботи склали збірники документів, інтерв'ю зі старожилами, матеріали з краєзнавчого відділу обласної бібліотеки й архі... обласного архіву. Наукова новизна полягає у спробі комплексного аналізу місця наддністрянських сіл Делева, Долина та Олеша в українській національно-визвольній боротьбі тисяча дев'ятсот сорокових — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Становлення радянської влади на теренах Наддністрянщини відбувалося в умовах окупації Червоною армією регіону та реалізації тут політики радянізації. Німецько-радянська війна зробила перерву в радянізації, проте в липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року з поверненням у регіон Червоної армії вона відновилася. Водночас радянська політика <clears throat> наштовхнулася на активний опір з боку українського збройного підпілля. Його, його діяльності в наддністрянських селах Делева, Долина, Олеша та їх околицях сприяла наявність тут лісових масивів та ландшафту Дністровського каньйону. У структурі збройного національно-визвольного руху територія досліджуваних наддністрянських сіл входила до тактичного відтинку двадцять два «Чорний ліс» В О Говерла групи УПА «Захід». Паралельно діяла організаційна структура ОУН, згідно якої Делева, Долина, Олеша з околицями належали до Товмацького району Станіславської округи ОУН.
До керівних структур українського підпілля входили полковник Василь Бринський з села Долина, уродженці Олеші Михайло Пилипів, Василь Тугай, Іван Тугай, Павло Волощук, Михайло Українець та інші. На локальному рівні у межах досліджуваних наддністрянських сіл діяв кущ ОУН з центром в Олеші і місцевим самооборонним кущовим відділом. Їх основна діяльність була направлена на підрив стабільності функціонування місцевих радянських органів влади та збройну боротьбу з представниками комуністичного режиму. Найбільшим <clears throat> бойовим зіткненням між повстанцями та більшовиками став бій в Братовому лісі двадцять четвертого — двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Участь у ньому з боку УПА взяли як місцеві самооборонні кущові відділи, так і сотня Шрама з Чорного лісу. Активна протидія місцевого населення політиці радянізації на Наддністрянщині створювала перешкоди для стабільності комуністичного режиму в регіоні. Лише впродовж тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот сорок шостого років на теренах сіл Делева, Долина та Олеша було здійснено приблизно п'ятдесят три заходи, направлені проти структур національно-визвольного руху. Для залякування місцевого населення і обмеження ним підтримки українського підпілля каральні органи практикували обшуки по селах, збір так званого контингенту, арешти й депортації. За приблизними підрахунками, упродовж тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого років у селах Делева, Долина та Олеша було арештовано приблизно сто десять осіб. Отже, наддністрянські села Делева, Долина та Олеша відігравали важливу роль в історії української національно-визвольної боротьби на Прикарпатті в період радянізації. У прагненні здобути українську самостійну соборну державу тоді загинула чи була репресована значна частина місцевих жителів, проте ці, проте ці жертви не пройшли дарма, а сьогодні їхні нащадки продовжують знищувати ворога багатьох поколінь українців – російський імперіалізм. Дякую за увагу.